Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, що у нас сьогодні залітає на продажу. Отакі от диски на циркулярочку. Ну, чи на циркулярку, чи на торцовку, куди їх можна использовать. Качество отменное. Вон фірма. Можете подивитися, погуглить. Я знайшов такий диск, 4500 стоїть. Новий. Що в нього по характеристикам? Так, а ну видно. Получается 400 на 75 на 4,4 на 3,2. То есть тут у все маркировки, все до такой степени расписано подробно, що тут не запутаешься. Получается 4,4 толщина зуба, 3,2, наверное, толщина диска, 72 зуба, макс 5800 оборотів. Так, Тайван Теч, щось тут теж якісь матюки. Ну, короче, ну, вона не нова. Не можу сказати, що вона нова. Якби нова, то те, що запечатано з завода в коробці. Тут всі ці балансировки, херовки. Короче, качество, я думаю, на висоті. Вот. Отакі от зубчики побідітові. А, дивіться, тут один прямий, один скошений, прямий, скошений. Ну, отбитих я не бачу. Ось один. Що то він таке, як подозріння на коцку. Вот. Отакі ось, бачите? Зубчики. Ну, інтересна компоновка. Тут трошки, бачите, мікроскольчик. Вот. Отакі ось диски. Ну, як заявляє производитель, можна алюміній різати. Ну, дерево то само собой. Вот. Такі будуть диски у нас, та я не знаю, гривень, давайте по 800. 800 гривень такий чіткий диск. І будуть отакі маленькі. Маленьких тільки три штучки. Так, тут у нас він 200 діаметр, 50 посадка, 4,3, 5,5 зуб, 3,2, щось багато. А, 3,2 толщина диска, 4,3 на 5,5 зуб. Зараз я вам покажу, який він, 36 зубів, макс 15 тисяч, що ли. Да? Вот. Дивіться, який тут зуб. Тоже побідітова напайка. От дивіться, він зверху. Так, це якесь говно на ньому. Да, то говно. Ну, доска поприлипала. Бачите, тут вущий, а знизу ширший. Тобто такий, типа, як полупазик, що ли, делать. Інтересні диски. Тоже Тайвань, гострі, он чуть не поцарапався. Ці будуть у нас по 400 гривень. Логічно? Я думаю, логічно. 400 гривень і 800. Отакі шикарні диски. Да. Це вам не Дніпроемовські, ті, в яких напайки з першої доски отлітають в харю. І потім їх дуже больно витягувати з харі, ці напаєчки.
Ось. Короче, пишіть на Viber, кому інтересно і треба воно. Не забуваємо метчики. Метчики, щось раніше якось вони розлітались, а зараз якийсь застой по метчикам. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, 20 кг за 2400, я думаю, це непогано. Ну, бо всі хочуть ці хазяйські метчики, там від 6 до 20, ті, що в кожному хазяйстві, і в кожному должны бути. Ну, увы, що маємо, те маємо. Короче, 20 кг, 2400, тут 2700 і там ще під низом 2600. Так, не забуваємо болтики, гвинтики. Вже показував такий набор. Тут всяка всячина. Тут побільше, поменше. Так, двушка. Оці двушка. Це будуть у нас набор із саморезиками. Такі по дереву, мебельні болти. Ну, в хазяйстві крутити ними теж можна. І отакі. Цілий тазик М22 на 50, 5,5, і такі 10,9, 8,8, 22. Це 20-ка, там вон гаєчки, болтики, куча. Оті чорні то 5,8, а ці 8,8 і 10. Прочность. Не забуваємо леркодержателі в акції за полторушечку, оця вся грядочка. Так, тут у нас по шмурдячку щось попродалось, щось осталось. Опять хтось. Ладно, не відвлікаємося. Дві призмочки 400, балон 300, Т400, оце 400, воно дебеле. Отак от прикидуйте. Так, дві цих дрюльки, 4, 300, 300 гривень фароискатель. Уже консерваційна та жидкость не тече з нього. 200 гривень, пневмоциліндр 300 гривень. Ход тут не дуже великий, чпунь, чпунь. Оця вся братва за косарь. Собака спить, лежить. Ця собака мішок, бачите, викинув мішок, вони його повитягували, порозтягували. Ну, сволочі. Люсьєн, як завжди, віддихає. Кстати, там писали, що Люсьєн може приболіла. Ніхрена вона не приболіла. Вона просто ліниться. Бачите? Їй оце по кайфу. На сонечку полежать, почухаться. Її діти задалбують, вона їх гризе. От. І вона тікає в хату, щоб одлежатися. Бачите? Вона. От. От отаке происходить. Вони її трогають, а вона на них злиться. Люсьєн, ну що ти своїх дітей обіжаєш, маленькі інспектори? Рудік, не лізь, вона зла курва. Так, по малим продольним. Щось ушло, щось осталось, хтось щось питав, ну, все воно так і. О, крутиться щось. Отака Жорик. Жорик, ти жирний, ти все, камеру затуляєш. А ви не забувайте лайкусик поставити, підписочку оформити, Люсьєн в тіньочку. Вона не заболіла, вона вечором, як холодає, бігає, як кінь. Дивіться, що ви робите? Жорик, Рудік, отстаньте. Секунду. Падла.
Отдай, все, уйдіть. Дивіться, що роблять. Так, мала продольна. Це воно, звісно, вам не треба, ці собаки, треба железяки показувати. Ну а що зробиш? Отака продольна, отака продольна. Оця, вона 1К62, але вона зроблена під 16К20. Оця продольна, теж там дядько писав, думає, да, тут трошки резцедержачка убита. Ну, теоретично тут треба нові різьби, так-то вона по плоскості все чітко. Нові різьби шарашить. Ну, потому що тут уже 16 на 18 переделано. Так, а ну, зараз ми викрутимо, бачите? А поправить перчатку. Так, продовжимо. На 18 переделано. По-хорошому, да. Но зато мені нравится тут механизм. Сейчас воно так упреться. Трошки, оп. Воно чітко, оп, бачите, став ровненько, чотенько. Ну, воно одною рукою неудобно, трошки там поразрабатывать, посмазувати. Оп. Щоб воно, от бачите, отак от. Тобто механізм, ручка зажимає, тут все чітко стає на своє місто. Тобто що так от раз воно стало. Ну, з різьбами косяк. Оці всі будуть по 4 тисячі. 4, 4, 4, 4. Ті, що 4, бо вони маленькі, поменше, вони дорожчі. Вот. Ну, всі, по ідеї, чіткі. Вот. Ця трошки переделана, но тут резцедержка чітка. Теоретически можем разорвать. Вот. Одна разорвана уїхала. Купили резцедержку і купили отдельно малу продольну. Так, FT11, DIP 300, тут всяка, всяка, всяка всячина. Вот. Ковши. Отакі петлі. 250, 300, 500 гривнів. Блочки, блочки. Дядьки, може зробимо на них акції? Блін, вони тяжолі. Давайте сьогодні будуть по 900. Хороші блочки на 2 тони, важкенькі, дебелі. Зробимо акцію по 900 гривень, мінус 100. Вони всі нульцеві, навіть на некоторых є паспорта, но їх вже миші обосрали ті паспорта. Ну вони нульцеві. Зробимо по 900 гривнів. Петлі теж там, ой, петлі, скоби ці, чи як вони називаються. Хто буде брати багатенько, ну, опт, це не три штуки. Люсьєн прийшла інспектувати, да? Движуха. Ну, просто ліниться, рижа курва. Да, вон дивіться, вивалялась в пилюці. Да, Люсьєн. Так, ТВ-16, там пишуть, уже застоявся. Ну, а що я зроблю? Зараз і продажі усі. О, дивіться, як красиво заїхали. Красиво, красиво.
Тобто, і теж там я ж вам показую, як воно є, а не так, як ото на OLX тиски на прийомки купляють по 20 за кілограм. І покрасили, в тупую краскою облили, от цього дракона облить краскою, знайти резцедержку і все, 15 тисяч. Ну, станина тут хороша, все чітко. Там заводські шабровки і все. І вам красива картинка і пятнашечка. Но нахрена так делать, коли лучше показати реальні косяки, і ви вже думаєте, брати чи не брати. Вот. Так то тут все крутиться, все хорошо. Вот. Цена 11 500. І ТВ-3. ТВ-3 кусочек гитары, ну, сама гитара шестеренкой. Вот эти вот. Коробка подач, станина. Оце все в зборі за 2500 можу вам определити. Ага, важке. Не перекину. Може, хтось на якісь самоділки, поділки, переділки, отдельно можна гітару, станину. Там хтось, ну, є, беруть самоделочки, які зроблять супорта. Отак в зборі 3, 2800, ота косарь, гітара, коробка подач. Це з ТВ2. Все воно продається, все воно колись комусь понадобиться. Да, но коробка та це, мабуть, останнє, що в ТВшки крякнеться, бо крайне рідко ними пользуються. Не забуваємо компресора зіловські по 750, дракон на розрив, редуктора, редуктора, редуктора. 20 к 1. 40 до 1 нема. Є 40 до 1, тільки отакий маленький. Бо зараз опять почнеться, оце аноністи сороковошники будуть атакувати мій телефон. Продай мені 40 до 1. Нема 40 до 1, отакий маленький є. Вони у нас как бы в акції і как бы не в акції. Короче, 40-50 за кілограм. Маленькі по 50, великі по 40. А кому інтересно, объясню більш подробно на Viber, що, почем і скільки буде стоїть. Так, а, кстати, дракон. Дракон, все забуваю за нього. Дядьки, напишіть, може, його шарахнем. Шарахнем. Ну, тобі ж розберем, бо що то Алексея написали, я давно не вигулював Алексея. Хто такий Алексей, хто новоприбувші підписники, я думаю, вони побачать. Ми шарахнем оцього дракона. Блядь, там хоч собаки не було. Ну, то таке, якби була, вже б не було. <laughs> Це, звісно, було мощно. Жорик, ти мог би там бути. <laughs> Ладно, все. Що тут внутрішній мир? Там якийсь двіжочок, я ж кажу, може, цвітнячка наковиряємо. Там продам оцей винт. Один такий продав за 500 гривень, можу і цей продати за 500 гривень. Там якісь пускачі. Ну, коротше, я думаю, своє я одіб'ю. Своє одіб'ю, а далі пофігу. На чермет він піде, ну, воно нікому не треба. Зараз ці китайські, Що так от приборчик на такий в руку влазить. Нажав, подивився, і всі тобі твердоміри. А за них от я за нього 100 баксів просю, отак як є, ну, грубо говоря, там по 40 за кіло. Чуть дороже, чим я його з прийомки купив. Воно нахрен нікому не треба, на OLX за них по 30 тисяч гилять. Ну, хай він там робочий, ну, я не знаю. Може, є якісь, так сказати, не знаю, любителі таких драконів. Ну, коротше, ми його шарканем. Или, може, хоче хтось купити. Последня ставка 100 баксів по себестоимости. Ну, там желізо, медь, там винт, і воно вийде. Коротше, все, будемо його розбирати. Бабка ТВ 2, ой, 16К25 і 7 тисяч. З ЧПУ, ну, вона легко переделывается, ставиться штурвальчик, он за 400 гривень. І все, у вас офігенна, чітка бабка. І маслаєте, робите роботу, колотите бабло. Лерки. Дивіться, вони мене задовбали. Природа отвоює. Щариця чи що це? На, Рудік. Лерки. Тут їх 20-40 кілограм. 50, 50. Отак всі підряд, без претензій, возвратів, 30 гривень кілограм. Не питайте, які тут розміри, скільки їх. Вони і було болотне хранення, тут були й нові. Ну, були, от бачите, тут хороші зуби, там погані. 30 гривень кілограм, ложу усі 2,5 ящика. Ну, рассчитывайте кіл 50. І все, і поїхали. Да. Тобто, ну, ціна, от ви прийшли на прийомку 30 гривень кілограм, і то, наверное, даже з прийомки отаке от хер продадуть, даже хоч воно буде ржаве, убите, ти людині кажеш, воно ржаве, а воно ніхера, по 50 за кілограм. Ну, так буває, іноді треба работать в мінус. <laughs> Це така спонтанна була покупка. Хто заінтересований, пишіть. Кстати, так, а де тут? Затулю трошки, щоб проти света. Не забуваємо, штангельочки карманні, метр 40, отут метр 60, метр 40 новий. Ну, це, мабуть, більш для антуража десь на стіну повісить. Отакі от вони, цей новий, а ці беушні. Теж кому інтересно буде, то покажу, розкажу. Доп. Фото, відео, шестерні ЗІЛ, 46 зубів. Отакий з диференціала, биение мер. Трошки пилючкою припав, ну 2500 це вже крайня ціна, вже ниже нікуди. Мала продольна, це з неї резцедержку почти продав, не знаю, продав, не продав, но я її сняв. Отака, 2500, мала продольна. От з якогось, ну, не сильно великого станка. Так, 2500. От. Биение мер теж 2500. Що вам ще показати? Муфти електромагнітні. Хочете отак, заберіть їх за 500 гривень, а ці всі три штуки, щоб вони в мене чисто не валялись. Це ПНР, ПНР і совєтська. Отут всякий шмурдячок, дивіться. Фрезака М5 нульцева, 60-ка, по-моєму. Да.
Така от. Красивий, красивий. 63 R3 К5. О, да, 63. Так, реєчки на дровокол, ножички на ножички, це з гільйотин ножи. Тут багато різних видів. І резечики. Вже собаки по ним побігали. Забирайте за косарь. От. Ціла куча. Бачите, собаки потовкли. Це 1200, тут ще більша куча. За 200 теж ціла куча всякого добра. І на цьому, в принципі, все. Буду закруглятися. Опять же, кому ж інтересно, пишіть на Viber, відправка новою поштою по повній оплаті. Наложок уже немає. Так буває. Всім пока.